Притча «Гори». Тисячі струмків, річок, потоків і водоспадів беруть свій початок високо в горах. Тому гори зазналися і чванилися тим, що спускають зі своїх хребтів води, що наповнюють моря, які лежать біля їх підніжжя. «Гей ти, пустопорожня балі», – сказали зарозумілі гори спокійному морю. «Уявляєш собі, що буде з твоїми берегами, якщо бурхливі річки, що беруть у нас початок, не наповнять тебе? Ти станеш сухою ямою і тільки». А що ж відповіло море на таке похваляння? Звичайно, нічого. Надто багато справ у нього було. Де вже тут відповідати? Вологу треба посилати в небо, що посідала в горах, хмари водою наповнювати, що поїли дощем все ж ті ж гори, які дивляться на море згори вниз. І які величні діла твої, Господи, все премудро створив ти, повна земля творіння Твого. Псалом сто третій.